Привіт, я зараз з Софією, ми прогулюємося. Софія Левінська, вона на Теплій горі проживала, і ти є учасником спільноти, так? Теплої гори.
Угу. Та, всім привіт. Я операційна директорка <laughs> Теплої гори цього року. А минулого року я приїхала як волонтерка, залишилася, як стала довготривалою волонтеркою, а потім стала учасницею команди.
А ТеплаГора знаходиться в Карпатах, так? Де саме?
Угу. Це спільнота в Карпатах між Косовом і Верховиною.
Угу. А чому саме я хотіла взяти інтерв'ю у Софії? Тому що зазвичай брала до цього інтерв'ю людей, які живуть в екопоселеннях. А екопоселення – це не завжди спільнота. І мені хотілося б взяти також інтерв'ю у людини, яка жила і живе саме в спільноті, і що це таке спільнота, і як вона розвивається. Тому можеш розказати трошки про саме ось це поняття, що для тебе спільнота, як ви її створюєте на Теплій горі?
Угу. У нас формат колівінгу. У нас є хостел, в якому живе в середньому 15 людей. Це волонтери плюс команда. І ми маємо таким чином спільний побут, ми маємо спільні проекти, над якими ми працюємо, ми маємо ролі в спільноті.
Угу.
І кожен день у нас є емоційне коло вранці, де ми сідаємо і ділимося, як ми себе почуваємо.
Угу.
У нас є спільні вечори, коли ми займаємося творчістю чи гуляємо горами. Ну, ініціатива йде від людей. Тобто спільнота – це про те, що кожен створює спільноту.
Угу.
І важливо, щоб люди, які приїжджають, вони долучалися до спільноти. Вони проводили час разом з спільнотою, вони могли себе проявити, могли відчувати себе прийнятими, відчувати себе потрібними. От. І зараз це така волонтерська спільнота, плюс команда. І проект, який ми робимо, це ми відновлюємо людей безкоштовно, ВПО, ветеранів, волонтерів тилу. У нас є така програма, на 10 днів можна приїхати, безкоштовно пожити в Карпатах,
Клас.
відновитися. І це один з проєктів.
Угу.
Плюс у нас Ми є таким як простором, майданчиком для інших подій, для інших груп платних і для гостей платних, які можуть приїхати і пожити в спільноті, плюс повідпочивати і побути у нас як в готелі. Але ми відрізняємося від готелю, тому що у нас ще є оці практики, оце спільнотне життя, спільні прийоми їжі. Ну, і це відчувається по-іншому. Це нам з наших відгуків кажуть люди, що ми у вас як приїхали, <laughs> дуже домашня атмосфера, ми як додому.
Угу. А скільки у вас, ну, коли ти проживаєш в спільноті, як часто приймаєш їжу разом?
Ми їмо весь час разом, то у нас 3 рази в день <laughs> спільний прийом їжі.
Угу. Угу. Це ви готуєте хтось зі спільноти?
Та, це готують волонтери на хост під керівництвом менеджера кухні.
Угу. Угу.
От. От.
Цікаво. А розкажи, будь ласка, трошки про колівінг. Якщо, ну, я знаю, багато людей не знають, що це взагалі таке колівінг.
Угу. Ну, це виглядає як кімнати з двоповерховими ліжками. Один будинок, в якому є 20, є 30 місць.
Угу.
І у нас спільна ванна, спільна кухня, спільна їдальня, спільні столи, спільна кімната відпочинку, телевізор спільний, спільний громадський простір, спільна тераса для йоги.
Угу. Угу.
І таким чином ми багато часу проводимо разом через те, що багато спільних просторів.
Угу. Тобто ви проводите, тобто ви живете отак от разом і, ну, це дивно, тому що люди звикли жити окремо і, ну, не кожен здатен на такий крок, так?
<laughs> Ну, це цікаво, справді. Я потім, коли приїхала в місто, після того, як я 9 місяців прожила там, в Київ, я приїхала, і я йду по району і думаю, а чому зі мною ніхто не вітається? <laughs> Таке було дивне відчуття, що ніби ці ж люди, це ж з мого району, вони ж живуть поруч зі мною.
Угу. <laughs>
<laughs> І я думаю, може вони мене якось ненавидять, чи я щось зробила не те? От вони навіть на мене не дивляться. І це от, і я тоді зрозуміла, що на Теплій горі там була така атмосфера стосунків от, між мною і людьми, які живуть там.
Угу.
І таких щоденних стосунків, таких стосунків в глибину, стосунків в розмови, в свої, в ділення своїм станом. І це таке дуже створюється атмосфера для мене безпеки і такої, і атмосфера стосунків, і це те, що я шукаю в житті.
Угу.
От, і з відгуків людей, які приїжджають, вони кажуть, що Ну, життя змінюється на 360 градусів через отаке банальне життя з іншими людьми, трудотерапію, <laughs> роботу в саду, прогулянки, відпочинок, сауна і оці емоційні кола, що люди починають якось і стишуватися, і мати стосунки, і мати цілі, і надихатися.
Угу.
І часто приїжджають люди після вигорання, після офісів,
Угу.
а їдуть, типу, кажуть, з налагодженим режимом сну, з налагодженим харчуванням, і кажуть, що покращуються у них умови.
Угу. Вау.
І це найбільше драйвить, насправді, чути такі відгуки від людей, які кажуть, що вони відновлюються, і це тоді це те, що драйвить мене, як людину, яка там, робити те, що я роблю, бо я допомагаю людям відпочивати, відновлюватися і створюю для цього умови своєю діяльністю, і мені дуже приємно бути корисною <laughs> для інших людей.
Угу. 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 Це дуже круто, знаєш, мені здається, що оце саме таке відчуття єдності, відчуття, що ви разом, стосунки, це саме те, що дає тобі спільнота. Тобто наше таке бажання інстинктивне бути разом у соціумі, так, воно реалізується в спільноті. Тому що коли ти живеш сам або там навіть в екопоселенні, як сусіди, воно не так реалізується, так? Ну, а вже ж є люди, яким подобається жити поодинці, але саме мені це дає багато задоволення, наприклад.
Угу. Так, я бачу великий сенс у стосунках.
Угу.
Це те, що, знаєш, я подорожувала світом, і це тема номер один в усіх розмовах – стосунки. <laughs> І в мене такий висновок: всі люди шукають стосунків, і всі люди страждають від їх нестачі або насолоджуються від їх присутності. І я зрозуміла, що, ну, йоу, якщо ця тема настільки центрова в різних країнах, на різних мовах, і я, ну, думаю, що це дуже важлива тема, справді. <laughs> Так.
Угу, так. Мені дуже подобається те, що у вас така є вибудована вже схема взаємодії з людьми, і це про глибину, це і про духовний зріст, і про піклування про себе, про своє тіло, про свій стан. А як вам вдалося вибудувати цю вже якби структуру?
Ну, треба будувати структуру, щоб її вибудувати.
<laughs>
<laughs> Просто це почалося з Андрія.
Угу.
Андрій Грушецький, засновник Теплої гори. Він почав це з своїми однодумцями, друзями. Почали створюватися перші правила, і потім ці правила переглядалися спільнотою. І тепер кожен раз, коли нова людина хоче приїхати на Теплу гору, їй скидаються правила, цінності Теплої гори. І людина, коли вона вже їде, вона вже має погодитися перед тим, як приїхала, до цих правил. Наприклад, після 10-ї час тиші і спокою, і ми вимикаємо Wi-Fi, щоб відпочивати.
Угу.
Наприклад, у нас є емоційні кола, людина про це знає. У нас є сортування сміття, простір без алкоголю, наркотичних речовин,
Угу.
не вживаємо м'ясо на Теплій горі, не готуємо і заборонено вживання. Тобто і людина, коли на це вже погоджується, коли вона їде, вона вже в певному mindset і. І потім до неї додаються, ну, вона приїжджає, це вже, типу, не случайні люди, але потім людина ще має experience цих емоційних кіл, experience проговорення, життя спільного, побуту і так далі.
Угу. Угу.
От.
Я взагалі з тобою, ну, не перший день знайома, ми там їздили з тобою в Італію, і ну, мене надихає те, що ти сама сповідуєш це життя, так? Тобто ти, я знаю, ти лягаєш там ну, рано, так, встаєш, потім медитуєш, там, правильно харчуєшся, і це дуже круто насправді.
<laughs>
Це дуже надихає. <laughs>
<laughs> Клас, дякую.
Добре. Я хочу, мабуть, цим відео надихнути людей, які ніколи не жили в спільноті і ніколи це не пробували, спробувати це, поїхати на Теплу гору і зануритися у це життя хоча б там на 10 днів, хоча б на 7 днів, і побути волонтером або побути у програмі відновлення і зрозуміти для себе, чи подобається вам такий стиль життя. Мені, наприклад, дуже.
Я запрошую Анастасію приїхати до нас теж, тому що вона ще не приїжджала.
Тому <laughs>
І було б класно.
Так, дякую, Софія. Тому і дякую тобі за інтерв'ю. Побачимо ще на наступних зустрічах.
Угу. Так, і може запишемо інтерв'ю на Теплій горі.
Добре.
<laughs> Па-па.
Всім пока.